Привіт! Рада вас вітати на своєму каналі, і сьогодні я прийшла до вас, аби відповісти на питання книжкового тегу «Я не буду це читати». Місяців п'ять або шість тому я побачила цей тег на каналі у Ксенії Келерман. Тоді в мене не було власного каналу, але я вже почала думати, як би я на нього відповіла. І незважаючи на те, що часи, коли цей тег був популярним і ходив на буктюбі, вже пройшли, але ж я завела свій канал, аби робити то все, що я захочу, тому зараз буду відповідати на питання і пропоную вам також відповісти на них в коментарях, поділитися зі мною книжками, які ви не збираєтесь читати. Питання будуть під відео. І перше питання звучить так: популярна книга, яка не цікавить. Насправді таких книг досить багато, особливо серед жанрів фентезі, фантастика, якась там любовна проза. Але зараз я б хотіла розповісти про книги, які мене не цікавлять, але відносяться до дуже любого мені жанру, якщо його так можна назвати, це нонфікшн. А саме відомий, дуже популярний на буктюбі нонфікшн від Віхоли. Мені здається, зараз Віхолу читають всі, навіть ті, хто не люблять нонфікшн. А ось я, та людина, яка насправді дуже зацікавлена мала б бути такими книжками, чомусь обходить їх стороною. Особливо зараз дуже популярною є серія «Ботаніка у кедах» від Олексія Коваленка. Здається, там вже три книги вийшли. Я ну дуже часто зустрічаю її на буктюбі. Проте після відгуків на цю книгу, хоча вони й були зазвичай позитивні, я зрозуміла, що це точно не те, що мені варто читати, це точно не те, що мені сподобається. Ця серія рекламується як нонфікшн такий з гумором, з дотипами, з жартами, щось, що має, по ідеї, сподобатися всім, але я якраз не люблю подібний виклад інформації, і мені не дуже подобається, коли автор ось таким чином заграє з читача. Я просто не можу подібну літературу сприймати серйозно, тому я відразу поставила хрест на цій серії, на цих книгах, хоча, можливо, щось інше від Віхоли колись я все-таки прочитаю. Наступний пункт – класична книга або автор класики, якого не зацікавлена читати. Насправді це було, мабуть, найскладніше питання з цього тегу, або принаймні одне з найскладніших, тому що я дуже люблю класику і е, я б хотіла рано чи пізно прочитати, мабуть, всю класику, і мені дуже складно уявити, що я якусь книгу ніколи не захочу читати, чи з якимось автором ніколи не захочу знайомитися. Але потім, порившись у пам'яті, <laughs> порившись серед книжок на книжковому сайті, я все-таки знайшла одного автора, якого я навряд чи колись буду читати, і це Толкін. У нього я лише читала листи до Різдвяного діда, але це особлива така різдвяна святкова книжка, і тому я думаю, що можна вважати, що я не знайома з цим автором, не знайома з його творчістю. Цей автор є класиком фентезі-літератури, а я просто не люблю цей жанр, і хоча є декілька виключень, типу Гаррі Поттера чи Гри престолів, але все-таки це Це жанр, до якого мене не тягне. До того ж, я бачила на нього відгуки, і мені чомусь здається, що ці книжки для мене будуть ну дуже нудними, і я навіть екранізації не хочу дивитися, що тут вже казати про книги. Третій пункт. Автор, чиї книги не цікавлять. Таких авторів ну дуже багато, особливо серед сучасної прози, але я б хотіла поговорити, мабуть, зараз про Саллі Руні. Це надзвичайно популярна авторка, її багато читають, її багато купують, про неї дуже багато говорять на буктюбі. Але я більш ніж впевнена, що розчаруюсь в її творчості, і незважаючи на те, що більшість відгуків, на які я натикалась, були позитивними, все, що я знаю про неї, про те, як вона пише, про що вона пише, які теми підіймає, ну, говорить, що я навряд чи залишуся з позитивним враженням. До того ж, наскільки я знаю, коли авторка випустила свою першу книгу, її порівнювали з Селінджером, говорили, що вона новий Селінджер, і це точно не те порівняння, яке здатне мене зацікавити, бо я не люблю Селінджера. Четвертий пункт. Автор, чиї книги читала, але вирішила більше не читати. І я відразу подумала про Лі Бардуго. Я в неї не так давно прочитала «Дев'ятий дім», і я знімала про це навіть окремий ролик. Я читала її у влозі. В мене було багато надій на цю авторку, бо я завжди даю шанс тим авторам, які хоча б одну книгу в стилістиці Dark Academia написали. Але я дуже розчарувалася, мені здається, «Дев'ятий дім» взагалі не варто називати книгою з Dark Academia. І чим більше проходить часу, тим більше я незадоволена цим романом, хоча зазвичай з часом негативні емоції у мене згладжуються, але не цього разу. На жаль, з цією книгою все працює навпаки, вони в мене тільки підсилюються. Тому я думаю, що я більше не буду давати шанс цій авторці. Наступне питання звучить так: жанр, який не цікавить. Я про це досить багато говорила у своїх книжкових ні, але потім я передивилася цей фрагмент відео і зрозуміла, що я пропустила один дуже важливий жанр, хоча я не впевнена, що це називається жанром, але тим не менш, комікси і графічні романи – це точно ні для мене величезне. Я не прочитала жодного коміксу за своє життя, принаймні повністю. Це, мабуть, досить дивно прозвучить, бо зараз комікси мега популярні, вони швидко і легко читаються для більшості людей, але не для мене. Мені чомусь дуже складно сконцентруватися на подібній історії мальованій, мені складно читати її, як, як читають зазвичай люди. Я чомусь не можу скласти ці всі малюнки в один пазл великої історії. Мабуть, це якісь мої проблеми зі сприйняттям такої візуальної інформації. До того ж, в коміксах мені дуже не вистачає описів, бо вони замінюються малюнками і не вистачає гарної мови, бо все-таки зазвичай в коміксах така більш розмовна мова використовується. Іноді я бачу комікси з дуже цікавими ідеями або з дуже гарною стилістикою малюнків, і я можу їх розглядати, я можу насолоджуватися ними, отримувати естетичну насолоду як від картин, але все одно вони в мене не читаються. Сьомий, якщо я не помиляюсь, пункт звучить наступним чином. Книга, яку купила, але ніколи не прочитаєш. Для мене це був дуже складний пункт, тому що я зазвичай не купую книжок, які не збираюся читати, а якщо навіть випадково такі траплялися в моїй бібліотеці, мені здається, я їх вже всі продала чи віддала. До того ж, немає в мене бібліотеки поруч, і дуже складно подивитися, що в мене стоїть на полицях. Але потім я згадала, що є в мене одна така книга, яку я купила і точно ніколи не прочитаю. Це книга про Дрезденську картинну галерею і про картини, що в ній знаходяться. Я її купила в подорожі, і це був просто сувенір. Коштувала вона недорого, але виглядає вона шикарно. Вона такого великого формату, з чудовими малюнками, з дуже класною якістю паперу, але вона написана німецькою мовою. Я взагалі не знаю німецьку мову, і, можливо, англійську я б ще спробувала її прочитати, але німецьку точно ні, і я не думаю, що колись буду вивчати її. Тому ця книга просто дає мені класні спогади про круту подорож. Передостаннє питання звучить так: серію, яку не зацікавлена читати, або почала і не продовжила. Я майже не читаю серії, я взагалі в більшості серій і циклів просто не зацікавлена. Але потім я згадала, що в мене є одна така книжка, це «Ім'я вітру» Патріка Ротфуса, і ця книга є першою із великого циклу. Принаймні, я так думаю, що він має бути великим, але він ще не дописаний. І хоча книга «Ім'я вітру» мені сподобалась, я отримала від неї задоволення, я багато приємних годин разом з нею провела, хоча навіть не очікувала. Але я не хочу більше продовжувати знайомство з цим циклом, бо це дуже дивно прозвучить, але мені чомусь здається, що все найкраще, що міг сказати автор, принаймні для мене, він вже сказав в цій книзі, і далі я буду лише розчаровуватись. Ну і останнє питання – новинка, яка не цікавить. Таких книжок надзвичайно багато, я рідко бігаю за новинками, і взагалі, мені здається, на мені якісь є прокляття, <laughs> якщо так можна сказати, тому що дуже часто мене цікавлять навпаки книжки, які вийшли дуже давно, тираж яких розпроданий дуже давно, іноді десятиліття і більше тому. І я намагаюся знайти примірники на о ел ікс. Проте я спеціально подивилася розділ новинок на сайті Книгарня Є. Як зазвичай, більшість книжок взагалі мені не припала до душі, навіть не хочеться дивитися їх анотацію. Але я знайшла одну книгу, яка є зараз, Мега популярною. Це «Колонія» Макса Кідрука. Я вже неодноразово зустрічала відгуки на цю книгу і на буктюбі, і в інстаграмі. Дуже багатьом людям вона подобається, хоча вона складна, але тим не менш, там дуже багато детальних описів, автор дуже заморочився при написанні, в тому числі з наукової точки зору, і це мало мене привабити, але все-таки ні, тому що це фантастика. Я не люблю цей жанр, хоча в мене є декілька виключень, але у мене із Максом Кідруком не дуже склалося, я в нього якось читала одну книжку, і хоча я збираюся дати йому ще один шанс, але «Колонія», ну точно ні. Боюсь, якщо я її прочитаю, або принаймні буду намагатися прочитати, я вже потім ніколи не повернуся до Макса і до його інших книжок. Ну, на цьому в мене все. Ось таке в мене вийшло коротеньке, більш розважальне відео. Я пропоную вам також відповісти на питання цього тегу. Ну і до зустрічі! Всім па-па!